Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я маю для вас щомісячну добірку з моїх найбільших фаворитів парфумів, що я носила найчастіше протягом цього місяця. І тут буде гарний мікс затишних, але й сміливих, трішки навіть ностальгічних ароматів. Тож, будь ласка, продовжте перегляд, лайкніть відео, не забудьте підписатися на мій канал, придивіться, в описі буде більш корисної інформації. Мені цікаво, які парфуми носили ви цього місяця. Діліться у коментарях і давайте розпочинати. З першого парфуму від Франчески Б'янкі під назвою Once Upon a Time. І я хочу сказати, що це ідеальний аромат для святкового вечора. Я носила його на ярмарки, які в Німеччині дуже популярні і відомі. І це запах під печеного мигдалю з фірмовою вінтажністю Франчески. Тобто це її такий варіант зараз дуже популярних гурманських ароматів, але він більш темний, вже ж гламурний, і він якось надає мені відчуття, що я головна героїня кадру старого фільму. Тобто він такий магічний, цікавий і дуже небанальний для гурманського жанру. Ну, а ми рухаємося далі до абсолютно протилежного аромату, який я довго хотіла. Це Powder Love бренду Juliette Has a Gun. Мені подобається і бренд, і цей флакон, і аромат навіть гарний, хоча не такий пудровий, як я очікувала, з такою назвою, хоча я обожнюю пудрові аромати. Це більш такий легкий мигдалевий поцілунок, дуже носибельний. Мені подобається він саме вдень, бо він не надто пудровий, радше це ніжна, красива така хмарка з нотою солодкої вати. Тут трішки є fleur d'orange і маршмеллоу, хоча він не дуже схожий на Love Don't Be Shy, бо багато парфумів з цією нотою більш якось в тому стилі. Він ідеальний настрій створює перед святами, тож я його ношу вранці, вдень. А говорячи, до речі, про маршмеллоу, розповім вам зараз про ось цей парфум. Ну, нічого такого, але я за ним дуже довго полювала, бо хотіла саме travel spray, щоб носити його в своїй сумочці. І нарешті купила, бо він був розпроданий дуже довго. І насправді це цікавий аромат від бренду DedCool під назвою Mochi Milk, в якому також є маршмеллоу. Він не схожий на Love Don't Be Shy, хоч я обожнюю той аромат, але настільки багато парфумів з нотою маршмеллоу на нього схожі, що мені хотілося чогось цікавого. І цей ніжний маршмеллоу дуже солодкий, з таким приємним шлейфом і цікавим відтінком ладана, який не створює цю церковну атмосферу. І тут ще є гарний персик, ця текстура то маршмеллоу або мочі. Напишіть, будь ласка, чи любите ви цей азіатський десерт, він зараз дуже популярний. Я ношу цей аромат до школи, де я викладаю німецьку мову, бо він дуже приємний, але має свою родзинку.
Такий пудрово, солодко, фруктово, маршмеллоу, м'який, цікавий, дуже приємний. Він мені, я ще раз хочу сказати, піднімає настрій. Так само, як і, напевно, той аромат, який я носила найчастіше не тільки протягом і цього місяця, і минулого, а й усього сезону під назвою Chemin d'Amande від бренду Une Nuit Nomade, про який я вже декілька разів згадувала на моєму каналі. І хочу ще один раз розповісти вам про цей, напевно, найкращий мигдалевий аромат, який я коли-небудь тестила, бо багато парфумів з цією нотою мають металевий присмак, тут цього немає. Він теплий, делікатно солодкий, дуже затишний, прям неймовірно дає відчуття внутрішнього комфорту і захищеності. Це шикарний аромат, і я його ношу і на роботу, і взагалі в будь-яке місце, бо він дуже крутий, приємний, як на мене. Якщо в нас схожі смаки, то я впевнена, він вам сподобається. А ми рухаємося далі до дуже незвичайного аромату, який мені було цікаво затестити і спробувати, і насправді він мені неймовірно сподобався. Це Мелос бренду Penoir. І знаєте, в чому його фішка? Це яскрава, але прохолодна молочна троянда. Ви колись таке тестили? І ще тут є зелені відтінки, навіть трішки винограду і випічко, такий нюанс випічки. Він контрастний, цікавий, його захопливо носити справді. І він збирає компліменти, і що цікаво, саме від молоді. Я думаю, це тому, що він в лактонному стилі, а такі парфуми з молочними нотами були і залишаються досить популярні, але це щось більш нестандартне. Тому якщо ви полюбляєте троянду, можливо, це ваша улюблена нота, ви шукаєте чогось абсолютно небанального з нею, цей парфум саме такий, і він потужний, він яскраво звучить. Я його ношу на вихід, коли мені хочеться, знаєте, пахнути і приємно, але водночас так, щоб мене помітили. Це справді такий аромат. А ось наступний я ношу тільки на особливі події, бо це новинка від Maison Violet, їх екстракт-версія бестселеру Un Eau d'Apogée. І що я вам хочу сказати? Взагалі це шикарний аромат, просто суперстар, коли вам треба не тільки виділитися, а бути в центрі уваги. Я його носила на концерт The Rasmus. Взагалі, це один з моїх найулюбленіших гуртів з дитинства, але я якось завжди не потрапляла на їх концерти. Я взагалі їми зараз ще більше захоплююсь, бо вони були на Atlas Weekend, приїхали до України під час повномасштабної війни, тому дуже крутий бренд, респект їм, і мені треба було щось дуже потужне. І цей аромат впорався з завданням бути дуже в стилі рок-н-ролу, бо тут є шкіра і такі липкі квіти, він неймовірно вибуховий, класний парфум, який неймовірно довго тримається. Я взагалі ще вам розповім, мій бойфренд його носив, і дівчата його питали про цей аромат. Тож Якщо у вас є можливість його затестити, зробіть це, але напишіть, що ви взагалі носите дуже потужні аромати. Ну а зараз розповім вам про ностальгічний момент. Я придбала Flowerbomb Viktor & Rolf. Хто знайомий з цим парфумом? Моя кузина його носила, потім він мені сподобався, я його собі купила, і це один з моїх шкільних ароматів. Я до нього повернулася цього місяця, і що я вам хочу сказати? Ну, ностальгія мене накрила, але він такий приємний, солодкий, а вже ж флоральний, дуже флоральний. І якщо, можливо, вам подобається, можливо, ви носили La Vie Belle бренду Lancome, я його ненавиджу, будь ласочка, придивіться до цього. Якщо ви його не носили і вам подобається, той, боже, ви закохаєтеся, бо тут набагато крутіша якість і взагалі він супер класний. А зараз поговоримо про Mitsouko, канонічний аромат з шипрового жанру. І я взагалі присвятила нещодавно добірку таким парфумам в стилі шипер. Вони завжди шикарні, дуже такі дорослі, можливо, навіть складні. Але чомусь те відео не зайшло, я взагалі не зрозуміла чому. Будь ласочка, передивіться. Там я вам про стільки багато цікавих шипрів розповідаю, бо хоча це і один з найяскравіших взагалі представників цього стилю, його ж багато разів змінювали, і тому зараз ця формула, ну вона дуже така водяниста, майже не про що. Це просто якийсь спогад про Mitsouko. В тому відео я розповідаю про дуже круті шипри. Це ті парфуми, в яких виразні і такі більш трав'янисті ноти, наприклад, як мох і цитруси. І говорячи про мох, а вже ж, ну, я їм дуже захопилася цього місяця. І ось такий гарний аромат, також екстре-версія, але вже бестселеру бренду Room 1015 під назвою Electric Wood. Мені сподобався, бо після хвилі мохистих ароматів захотілося чогось такого дуже сучасного, бо шипри, вони, знаєте, ну, такі зрілі, дорослі, статусні. А цей екстракт, він більш сучасний, і мені подобається, що цей мох, він дуже збалансований, він не такий, що, знаєте, ви пішли до лісу, він не брудний, тут є прянощі, тепла ваніль, вона його підігріває. Я його носила кілька разів на вихід, особливо навіть на природі. І знаєте, що цікаво? Він мав шалений успіх, один німець навіть купив собі флакон, просто сидячи біля мене, йому так сподобався цей аромат, коли він на мені його відчув, сам захотів. Бо він сучасний, він має таку дуже гарну проєкцію, він помітний. Якщо ви полюбляєте деревинну ваніль і, можливо, трішечки прянощів, він вам сподобається. І зараз, коли холодно, він так огортує своїм шлейфом, тож це дуже приємний аромат, доречний на цю холодну погоду. Ну, а останній, про який я вже багато разів згадувала на моєму каналі, я його дуже часто ношу, бо цей парфум Carner Barcelona Rose and Dragon звучить неймовірно дорого. Тут троянда в поєднанні з темними нотами, але й з дикою полуницею. І він звучить статусно, в нього такий оксамитовий Шлейф. Обожнюю цей аромат, носила, хочу ще раз про нього розповісти. Особливо він гарний, коли вдягаєшся гламурно і виходиш кудись з таким більш яскравим мейком, то цей парфум, він довершує образ. Якщо ви справді хочете мати такий фем фаталь аромат рокової жінки, хоча він унісекс, я вам дуже його раджу спробувати. Ну а на цьому моя добірка місячних фаворитів дійшла кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво про них дізнатися. І пишіть, будь ласка, в коментарях, які відео ви хочете побачити в наступному місяці. Мені цікаво дізнатися про ваших парфумерних улюбленців. Якщо вам подобається такий формат, лайкніть це відео, передивіться в описі, буде більш корисної інформації. Там я також залишу посилання і знижки, з якими ви можете купувати парфуми. Я дуже вам за це вдячна. Тримайтеся, підписуйтеся на мій канал, бережіть себе, донатьте на ЗСУ та слава Україні! Па-па!